ю еф сі триста була велика таємниця, який бій керівництво ю еф сі поставив головну подію. І насправді Дана, як і обіцяв, розкрив цю таємницю. Головною подією став бій Алекса Перейри проти Джамала Хілла. І це насправді розчарувало фанатів, тому що вони очікували набагато більш крутішого поєдинку для трьохсотого турніру. Була надія, що це бій Конора проти Чендлера, але не дивлячись на це, кард був максимально зарядженим. І як я й казав, поєдинок був головною подією ю еф сі триста. І цей поєдинок ідеально підходить під нашу нову рубрику «За слова потрібно відповідати». Джамал Хілл наговорив багато лайна і був покараний за це в октагоні. Давайте повністю зануримося в історію їх противостояння. І, до речі, Джамал Хілл, як і Іржі Прохаска, перемагали тренера та друга Перейри Гловера Тейшери. І питання для Джамала. Я бачу, в тебе дуже цікава пляшка. Розкажи, що це? А, ну це я звикаю до того, що я буду бачити у день бою. Підніму цю голову в повітря.
Ei, eu vou fazer, eu vou fazer ele lembrar desse momento aqui, quando eu estiver entrando no octógono, quando estiver tocando a minha música, ele vai lembrar desse momento.
Я пригадаю йому цей момент, коли я буду виходити в октагон, коли загра моя музика. Він згадає про це. Та заради Бога, мені похер, ми вийдемо туди, ми там зарубимося. Тільки я і ти, ніяких розмов, ніякої балакні, тільки бій, і я пру на тебе. Чем тут, справжній чемпіон тут, погнали, єдиний та неповторний тут. До зустрічі з Перейрою Джамал Хілл не висловлювався так різко, коли він перший раз зустрівся. Вони максимально були ввічливими один з одним, але як тільки розпочалася прес-конференція, Хілл включив trash talk або щось схоже на trash talk, оскільки видно, що це не були натуральні емоції. Він намагався показати, що він максимально впевнений у собі. На прес-конференції він приніс з собою бляшанку, схожу на голову Перейри, на якій було зображено розбите обличчя. Хілл сказав, що це майбутнє обличчя його суперника. Поєдинок розпочався спокійно, обидва бійці були максимально уважні один до одного і намагалися розбити один одному ноги. Було доволі дивно спостерігати, як Джамал Хілл намагався розбити ногу Алексу Перейрі. Також Алекс постійно пробивав в корпус. Джамал один раз непогано зарядив, але нічого особливого не було. Але в одному з моментів, коли Хілл наніс удар нижче пояса, Алекс рукою відводить Херб Діна і відправляє Джамала Хілла в нокаут.
Джамал Хілл не програвав титул в цьому октагоні, тому, виходячи з цього, він думав, що у нього буде перевага. І ще ми чули від нього трішки трештоку в твою сторону. Чи позначилось це на тобі? Чи позначилось це над тим, як ти бився?
Так, але коли я виходжу в цей октагон, я не думаю про те, що я чемпіон. Те ж саме стосується мого життя, я не думаю, що я є чемпіоном, і не дозволяю цьому поясу якось впливати та переходити до глави. У мене така настанова, я виходжу сюди, я маю бути сфокусований та одержати перемогу, і тільки тоді я стану чемпіоном.
У тебе був просто чудовий забіг, за такий короткий час ти завоював титул в двох дивізіонах і тепер захистив титул на півтяжкій категорії. Чого ти ще хочеш добитися в цьому спорті?
Ну, я хочу продовжити захищати цей пояс, це дуже важливо для мене, а також у Бразилії буде турнір. Як я казав раніше, якщо все пройде за планом, то я готовий там виступити. Так що якщо мені запропонують там побитись, я з командою розгляну цю опцію. Як я казав, я хочу продовжити захищати свій пояс, і також я хочу побитися у важкій вазі.
Алекс Перейра знову всіх заткнув та показав, що він не бумажний чемпіон, а от випадковим чемпіоном був саме Джамал Хілл. Був би Гловер Тейшера помолодше, то Джамал Хілл ніколи не був би чемпіоном. А також хочу вибачитися за те, що відео не було майже місяць. Повірте, на це було дуже вагомі причини. Але тепер потихеньку я буду випускати все більше і більше нових відео. Ну а вас хочу попросити підписатися та поставити лайк цьому відео та підтримати український контент. Ну а з вами було Українське ММА. Всім до зустрічі!